Зустрічайте Рекса, найпривітнішого динозавра в Діновілі. Рекс любить щодня дізнаватися щось нове. Одного сонячного ранку Рекс прокинувся з особливою ідеєю. Граючись на вулиці, Рекс знайшов мерехтливу блакитну мушлю, що лежала на траві. Йому стало цікаво, звідки вона взялася, і він вирішив дізнатися. Рекс побіг до свого найкращого друга, стегозавра Стего, і поділився своїм відкриттям. Разом вони вирішили відправитися в підводну подорож, щоб знайти походження мушлі. Рекс і Стего прийшли до берега красивого безкрайнього моря, що було біля Діновіля. Вода звабливо виблискувала під сонцем. На свій подив вони виявили, що на них чекає чарівний підводний човен. Він був яскраво жовтим, з неймовірною кількістю кнопок і великим перископом. Трохи вагаючись та дуже хвилюючись, Рекс і Стего залізли в підводний човен. Вони натиснули велику зелену кнопку і рушили вниз, занурюючись у підводний світ. Під водою Рекс і Стего були вражені яскравими барвистими рибами та приголомшливими кораловими рифами. Куди б вони не глянули, скрізь можна було побачити щось нове. До їх підводного човна підплив доброзичливий дельфін на ім'я Дейв. Дейв запропонував провести їх підводним світом і допомогти знайти місце походження мушлі. Дейв привів їх до таємничого затонулого корабля. Корабель, вкритий різнокольоровими коралами, був домівкою для багатьох морських створінь. Біля корабля вони знайшли приховану печеру. Всередині стіни сяяли чарівним синім світлом, а в центрі лежала чудова мушля, схожа на ту, яку знайшов Рекс. Дейв пояснив, що мушля належить королеві океану, яка використовує їх для підтримання миру та гармонії в підводному світі. На їхнє здивування з'явилася сама королева океану, яка подякувала Рексу та Стего за повернення втраченої мушлі. На знак подяки вона подарувала кожному по маленькій мушельці. Із серцями, повними радості, і кишенями з мушлями Рекс і Стего помахали на прощання своїм новим друзям і вирушили назад на поверхню. Повернувшись у Діновіль, Рекс і Стего поділилися своєю неймовірною підводною пригодою з усіма своїми друзями, які слухали із захопленням. Рекс поставив свою нову мушлю на спеціальну полицю вдома. Вона йому нагадувала про чудову пригоду та нових друзів, яких він знайшов. Щоразу, коли Рекс дивився на мушлю, він згадував, що яким би великим не був світ, друзі та пригоди завжди не за горами.
Приєднуйтесь до Рекса в його наступній пригоді, де він досліджуватиме таємничий ліс та розкриватиме стародавні секрети. Цікавий факт! Багато справжніх динозаврів жили біля води і були чудовими плавцями. Так само, як Рекс і Стего, деякі динозаври теж могли насолоджуватися підводними пригодами.